Шкільні футзальні команди з п'яти навчальних закладів змагалися між собою в другому етапі Всеукраїнської шкільної ліги «Пліч-опліч». Це команди з Петриківської гімназії, Великоберезовицького, Острівського, Мишковицького та Настасівського ліцеїв. Назар Іванюта з Острівського ліцею розповідає, грає в футзал із 7 років.
Мені цей футзал подобається тим, що тут весело, можна знайти нові знайомства, нових друзів. Взагалі дуже класно.
Артем Загребельний, капітан футзальної команди з Настасівського ліцею. Каже, в минулорічній лізі його команда посіла друге місце. Цьогоріч мріє поліпшити результат.
Надіємося на перше місце. Треба показати файну гру, без травм головне. І надіємося, виграємо.
Третій рік поспіль школярі громади долучаються до змагань Всеукраїнської шкільної ліги «Пліч-опліч». Про це розповів начальник відділу молоді, спорту, сім'ї та туризму Великоберезовицької селищної ради, співорганізатор змагань Ігор Бронецький.
У нас заявилося на другому етапі три команди навчальних закладів нашої громади. Це діти перших-четвертих класів, п'ять команд діти п'ятих-дев'ятих класів і три команди 10-11 класів. В принципі, ми проводимо їх активно завжди, діти долучаються, залучаються до різних видів спорту наші діти, діти-представники всіх громад нашої України, для того, щоб пропагувати здоровий спосіб життя.
Першість серед учнів перших-четвертих та п'ятих-дев'ятих класів вибороли команди Великоберезовицького ліцею. Острівська гімназія перемогла серед команд старшокласників. Переможці візьмуть участь у наступному районному етапі. Шкільна ліга «Пліч-опліч» – це змагання серед учнів України з 12 видів спорту. В цьому сезоні впродовж 10 місяців заплановано 5 етапів, розповів Ігор Бронецький. Лілія Лобру, Андрій Прокопів, Суспільне новини Тернопільщина.